Дев'ятий клас, біологія, тема «Біосфера та її збереження». Біосфера та людина, а не людина та біосфера. Так писав Тимофєєв Росольський. Пригадайте, що таке біосфера? Із власного досвіду. Більшість екологічних закономірностей вдало узагальнив у 1974 році американський еколог Комоннер. Якщо ми хочемо вижити, то маємо зрозуміти причини катастрофи, що наближається, так говорив науковець. Закони екології він сформулював у вигляді чотирьох афоризмів. Перше. Усе пов'язано з усім. Усе має кудись подітися. Третій афоризм. Природа знає краще. І четверте. Ніщо не дається задарма. Наведіть приклади з повсякденного життя, що ілюструють кожний із законів Комонера. А допоможе вам в цьому параграф 60. Тож опановуємо. Як впливає людина на сучасну біосферу? Протягом усієї своєї історії людство поступово посилювало вплив на природу, усе більше порушуючи екологічну рівновагу і створюючи екологічні проблеми. Проблеми – це такі зміни стану довкілля, які можуть погіршити прямо або опосередковано природні умови. Вони можуть мати статус місцевих чи регіональних екологічних проблем, але деякі спричиняють вплив на всю біосферу Землі і загрожують всьому людству. В наш час науковці-екологи виокремлюють такі найважливіші глобальні проблеми, як перше – забруднення середовища відходами виробництва, нафтопродуктами, отрутохімікатами, мінеральними добривами, синтетичними матеріалами. Друге – це потепління клімату. Третє – кислотні опади, четверте – руйнування озонового шару і п'яте – спустелення територій, шосте – зменшення біорізноманіття. Сьогодні ми є свідками цих змін, сигналами неблагополуччя біосфери і нерозумної господарської діяльності людини в наш час все частіше стають екологічні катастрофи, тобто швидкі і небезпечні зміни природних умов, за яких стан довкілля стрибкоподібно змінюється в несприятливий бік. Сумними прикладами таких подій були Бхопальська аварія на хімічному заводі в Індії, Чорнобильська аварія в Україні, аварія на ядерній електростанції Фукусіма.
Один в Японії. На жаль, число та частота таких великих екологічних катастроф у світі зростають. За десятиріччя з 1960 до 70 років їх трапилося 14, а за десятиріччя з 1980 до 90 років зареєстровано вже 70. Екологічна криза – це глибоке порушення природної екологічної рівноваги та напружений стан взаємин між людиною і природою. До розвитку глобальної сучасної екологічної кризи призвели два чинники – демографічний та промислово-енергетичний. Кількість населення Землі зростає. У 2017 році на 1 квітня було 7,5 мільярдів зареєстровано. Відбувається різке зростання промислового виробництва, виробництва енергії. Але є інші серйозні причини поглиблення екологічної кризи. Наприклад, занепад духовності, низький рівень екологічної культури, екологічної освіти. Людина має зрозуміти свої помилки у відносинах з довкіллям та спрямувати сили на зміну ставлення до природи, виправлення завданої шкоди. Інакше екологічна криза переросте в незворотню екологічну катастрофу на Землі. Отже, антропогенний вплив на біосферу зріс настільки, що спричинив глобальну екологічну кризу. Які ж є основні напрями охорони біосфери? Одним із напрямів є збереження біорізноманіття. Ми пам'ятаємо Червону книгу України, Зелену книгу України. Важливий крок на шляху захисту і збереження біосфери є виділення і розвиток природно-заповідних територій. В Україні діють Асканія Нова, Чорноморський, Карпатський, Дунайський, Чорнобильський, радіаційно-екологічний. В Україні у 2004 році прийнято закон про створення екологічної мережі України, згідно з яким було розпочато роботу зі створення єдиної території з ділянками заповідної та малозміненої природи, що називається екологічною мережею. Програмою планується створення 29 національних природних парків і 7 біосферних заповідників, серед яких найбільшими будуть Сиванський, Велике Філофорне поле Зернова, Нижньодніпровський, Поліський, Український лісостеповий. Площу 11 існуючих заповідників і парків буде збільшено.
Такі були плани. Але сьогодні війна. Екологічна освіта в галузі навколишнього середовища розглядається нині педагогічною громадськістю як безперервний процес, що охоплює всі вікові, соціальні та професійні групи населення. Проте її центральною ланкою є школа, оскільки саме за шкільних років формування особистості відбувається найінтенсивніше. Учені безперервно відшукують нові шляхи збереження біосфери. В останні десятиріччя розвиваються такі напрями, як тривале збереження генетичної інформації у формі кріобанків, глибоко заморожених клітин, формування насінних банків, повернення видів до місць їхнього попереднього мешкання. Отже, основними напрямами охорони біосфери є збереження біорізноманіття, виокремлення і розвиток природно-заповідних територій, екологічна освіта. В ході діяльності виконайте завдання на застосування знань, ось воно перед вами, має міжпредметний зв'язок з хімією. Міні-проект «Біологія плюс практика. Зелене життя». Допомога довкіллю або зелене життя – це дуже просто. Якщо кожен із нас приділить хоч трішки уваги цьому питанню, то зміни будуть значними. Обґрунтуйте 10 запропонованих порад щодо допомоги із врятування життя на землі. Ось вони перед вами. Сортуй сміття, намагайся не використовувати поліетиленові пакети, купуй екоодяг з бавовни, льону, шовку, використовуй енергозбережувальні лампи, вирощуй кімнатні рослини, використовуй сірники замість запальничок, віддавай речі на переробку, здавай макулатуру, економ воду, ходи пішки. Проявіть своє ставлення в ході проєктної діяльності. Підготуйте проєкт, в якому визначте позитивний та негативний вплив людини на екосистеми вашої місцевості. А досягти очікуваного результату в балах ви можете, пройшовши квест за ось цими різнодиференційними завданнями для самоконтролю. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.